Вітаю вас, шановні колеги, любителі вирощувати виноград. Вашій увазі виноград Зоренька селекції Баранова. Це один із самих ранніх виноградів. Раніше зазріває тільки ромбік. Фотогрон цих двох чудових самих ранніх виноградів перед вами на екрані. Але це відео про Зореньку. Основною перевагою являється дуже ранній термін дозрівання, великі нарядні грони. Ось такі характеристики цього винограду взяті з інтернету. А тепер вашій увазі огляд винограду Зоренька на винограднику Олександра Гергеля в місті Полтава.
Продегустуємо з Володимиром всім відому гібридну форму під назвою Зоренька від народного селекціонера Баранова. Це залишки вже, урожай весь знятий. І, до речі, хочу сказати, що урожай в цьому році не дуже гарний в зв'язку з погодними умовами. Під час цвітіння була температура ночі опускалася і десять, і дванадцять градусів. Тобто це сказалося на заплідненні, на тому, які великі грони чи маленькі. Все рівно мені подобається і моя. От так вона виглядає. Зараз ще ось візьму на вусики, ось тут, ось тут залишилося. Ось отак. Бачите, яка різниця? Ось яка зоренька повинна бути при нормальному заплідненні. Ну, а те, що зараз ми маємо, то маємо, як казав наш перший президент. А, скуштуємо, Володимир, так? Подивимося.
Ну давайте, яку, яку куштувати, малу чи велику?
Та яку, ну, яку хочете, візьміть.
Давайте менше.
А ця хай подразниться трошки.
Ягода смачна, м'ясисто соковита, причому такий приємний вприск соку. Шкірка з'їдається, як і на басанті, але відміну від басанті, хоч по кольору вони майже однакові, оце Зоренька, а вон грона басанті. Бачите? <clears throat> От, ну ця ягода не хрустить, но все одно смачна. От, і навіть трохи солодша, ніж басанті. Ну, вон одна кісточка здорова, одна, а то щось таке тінь друга ще, да?
Ні, там дві кісточки, і м'якоть не хрустить, але вона м'ясиста, а вона не водяниста, вона доволі гарної консистенції, і в присмаки відчуваються якісь фруктові нотки, на мій погляд. Нема муската, але дуже приємні фруктові нотки.
Да, щось є таке тонке, тонке, щось є. О. Ну що,
Я ось розріжу цю величеньку грону, ягодку, давайте подивимось.
І тут теж дві кісточки, ось одна, ось друга кісточка. Отак в розрізі виглядає отака ягідка а, гібридної форми Зоренька.
Да. Дуже смачна, красива грона. Ну і на півдні ж вони ж більші вдалися. А може, це просто весна така була. Наступний рік буде друга погода, будуть інші результати, да? Очікуємо.
Ми завжди так надіємося. <laughs>
<laughs> Ну да. Ну, в общем, достойна форма для вирощування, причому вона дуже рання. От. У нас вона може пізніше визріває, чим на півдні, може тижнів на два. От. Однак це надрання форма по строкам достигання. Це прищепа на кореневласному кущі столової форми винограду «Сенсація» капелюшного. Зроблена прищепа в дві тисячі двадцять першому році. В дві тисячі двадцять другому році були сигналки, тоді ми знімали відео про них. Ось вони показані на цьому фото. Ось такий тоді вони мали вигляд. Навантаження тут дуже гарне, тут кілограм тридцять ягід, шість форм різних, включаючи і саму сенсацію. Обрізка довга, все залежить від того, скільки лози визріє. Довжина рукавів буває до трьох з половиною метрів. На зиму кущ обрізається і вкривається. Обробляється також фунгіцидами, тому хвороб не спостерігається. Тріску ягід за ці два роки не було, оси також не дошкуляють. Дошкуляють гергеля горобці та сороки, які клюють ягоду. Порівняння цього чудового винограду Зоренька з другим, дуже самим раннім, самим найраннішим виноградом, це Ромбік, дивіться у цьому відео. Посилання буде в кінці. Телефони для замовлення посадкового матеріалу на екрані перед вами. На цьому все. Дякую всім за увагу, всім здоров'я і удачі. До побачення, до зустрічі в наступному відео.